Займаєш зручне положення або сядь зручно в кріслі, або ляж. Розслаб руки, ноги. Якщо ти в кріслі, сприйся на спинку крісла, так, щоб тобі було зручно. Закривай очі. Вдихай глибоко повітря, наповнюй ним легені і видихай. Ще раз. Набираєш повні груди повітря, наповнюєш легені і видихаєш. І ще раз. Видихаєш повітря і видихаєш. А зараз ти просто дихаєш. Слідкуєш тільки за своїм диханням. Паралельно в тебе розслабляються руки, ноги, внутрішні органи. Увага в тебе тільки на повітря, яке входить в тебе і виходить. Ти вловлюєш, що повітря, яке входить, є холодним, і ти наповнюєшся ним. А виходить воно вже гарячим, і ти слідкуєш за процесом дихання. Думки десь собі йдуть, ти їх не приймаєш. Ти дихаєш.
Ти відчуваєш, що разом з повітрям до тебе приходить енергія, сила, тепло. Ти відчуваєш, як це тепло розливається по твоєму тілу. Воно проходить по всіх органах. Воно торкається кожної клітини. І ти відчуваєш оцей прилив нової енергії. Вона тебе наповнює. Разом з диханням, разом з свіжим киснем ми в свій організм вводимо оцю якраз потужну силу, силу життя, вібрації. Вібрації міняються. Коли ти дихаєш і чуєш, що ти дихаєш, коли ти слухаєш своє дихання, ти розумієш, задумуєшся над процесом, який відбувається в тобі. Саме звичайне, ми дихаємо, не усвідомлюючи цього. А зараз ти розумієш, що разом зі свіжим повітрям в тебе входить свіжа сила, свіжа енергія, світло, яке тебе наповнює, яке тебе очищає, яке щось непотрібне виводить з тебе і щось нове, світле, чисту енергію знов вводить в тебе. Ти вдихаєш цю нову світлу енергію, яка розповсюджується повністю по твоєму тілу.
А зараз ти заглиблюєшся в себе, бачиш себе зсередини. Ти дивишся на своє серце. Твоє серце наповнене полум'ям, вогнем любові. Оцю енергію любові воно постійно направляє по цілому тілу. І ця енергія любові, вона виходить назовні. Ти не бачиш цього, а це відбувається постійно. І зараз ти бачиш, наскільки багато в тобі є світла, тепла і любові. І ти це усвідомлюєш. І ти розумієш, що це світло, воно може зцілити тебе самого. Ти носиш своє зцілення в собі. Направ світло любові всередину себе. Розділи його по всьому тілу. І оцей вогонь любові, він, коли ти його відчуєш, побачиш і зрозумієш, він виходить назовні. А ти цю свою любов транслюєш назовні. Її багато, її безмежна кількість тепла, любові, світла. Але перед трансляцією назовні прийми її, наповнися нею, поєднайся з цим світлом, стань цим світлом, цим теплом.
І от коли ти вже відчуваєш, що ти наповнився теплом, світлом і любов'ю, ти це все видаєш назовні. Ти починаєш світитися цією безмежною енергією тепла. Воно присутнє в тобі. Воно завжди в тобі було. А зараз прийшов той момент, що ти це усвідомив або усвідомила. Якраз коли ти усвідомлюєш, наскільки багато є в тебе тепла і любові, і транслюєш, ділишся тим, що є в тебе назовні, ти починаєш вібрувати оцією пульсацією любові. Випромінювання йде, воно не є видиме для ока, але його всі відчувають, всі, хто поряд. І коли випромінюється любов з самого серця, неможливо пробити оцей бар'єр, оцю, ти створюєш навколо себе отакий шар з тепла і любові. І його неможливо пробити якимось негативом, тому що любов розчиняє весь негатив. І таким чином ти несеш любов і світло в оточення, при тому тобі комфортно і затишно.
А зараз ти повертаєшся до звичайного життя, але оце тепло, воно залишається з тобою, і ти його відчуваєш завжди. І ти знаєш, що цей купол з тепла і любові, він є навколо тебе. І кожен, хто стикається з тобою, потрапляє під вплив цієї енергії. Навіть якщо з якимось негативом, а він не може пробитися з негативом до тебе. Ти пробуджуєшся, відкриваєш очі.